Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1992 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 3АМ. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, зупинимо свою увагу на реверсі монети, дамо технічні характеристики і обов'язково поговоримо по ціні даної монети. Отже, монета номіналом 50 копійок 1992 року виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем 500 мільйонів екземплярів. Технічні характеристики включають саме такі особливості. Діаметр 23 мм, вага 4,2 грама. Гурт монети він приривчасто рифлений. Тобто іде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Що ж до каталога ІТК, для того, щоб визначити штамп, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми розберемо штамп по аверсу третій, по реверсу АА і визначимо цінність даної монети. Щоб визначити штамп, ми розпочинаємо характеризувати аверс та зупиняємо на ньому увагу. Штамп третій по каталогу ІТК характеризується так. Середній зуб тризубця закруглений, товстий, листя плоскі і знаходяться в одній площині. Зображення має більше і між крайніми остями відстань 17,7 мм. Що ж до аверса, я думаю, тут все зрозуміло. Для того, щоб розрізняти по аверсу штамп перший від штампу третього, штамп другий від штампу третього, перейдіть в попереднє відео, там є докладний огляд по тому, як відрізняти аверси 50 копійок 1992 року. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу монети. І сьогодні нас цікавить штамп по реверсу АА. Але перед тим, як визначити штамп АА, ми повинні визначити штамп А і дати йому характеристику. Щоб визначити штамп А, ми дивимося, що по полові монети шрифт він плоский, в гронах номер 1, 1 та 3 по 5 ягід, в гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Також рисочка над буквою «Й», вона товста, ягоди середньої величини, і в гронах номер 1, 7 та 8 примикає відросток до ягід. Для того, щоб визначити штамп АА, ми заміряємо відстань між вінком. І бачимо, що штамп А характеризується так, що розмір зображення менший, відстань між вінком складає 20 мм, а розмір поля штампа складає 21,7 мм, тобто кант є вузьким. Після того, як ми визначили аверс та реверс, ми повинні визначити, що значить літера М в штампові 3АМ. Літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, то мілка насічка йде у 8 сегментів по всьому колові монети. Якщо ви тримаєте в руках монету номіналом 50 копійок 1992 року, яка по каталогу ІТК має таке співвідношення аверсу та реверсу, як перед вами, тобто штамп 3АМ, то знайте, що в обіговому стані мінімальна ціна на даний час монети такої складає від 8 до 10 гривень. Якщо ж ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, це тобто та, що не була в обігові, то ціна такої монети буде стартувати від 30 до 40 гривень за один екземпляр. Тож, коли ви перебираєте монети, обов'язково перевіряйте їх, який штамп монети знаходиться перед вами. Адже монета 50 копійок 1992 року дуже багата на різновиди і має різну ціну. Хочу нагадати, що ціна цієї монети стартує від її номінала 50 копійок і може коштувати штамп від 10 до 15 тисяч гривень. Якщо ви маєте монети та хочете прислати їх на оцінку, чекаю ваші фото на Viber та Telegram. Зробіть якісне фото трьох сторін та пришліть мені. Я обов'язково оціню і розповім про всі особливості цих цікавих монет. Якщо маєте інші предмети колекціонування, чекаю ваші пропозиції для поповнення своєї колекції. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!